Слава Україні! Готуємось до ЗНО разом. Сьогодні ми будемо розбирати типове завдання ЗНО з української літератури. Отже, словами «Ой, Морозе, Морозенко» починається. Для початку ми повинні згадати, що оспівується «Ой, Морозе, Морозенко». У пісні оспівується історична подія, а саме як Морозенко з козаками билися з татарами. Ті їх розбили, взяли в полон, а ватажка скарали. Тобто це наша історія, тому що ми дійсно билися з татарами, і дійсно наші розгони деколи розбивали і брали в полон. Тому це історична пісня. Тобто, коли у нас є чітка історична подія, це у нас історична пісня. Це потрібно запам'ятати, і вам буде легше її так знаходити. Підпишись на цей аккаунт, щоб не пропустити нові відео про ЗНО. Підписуйся на наш інстаграм, в інстаграмі наше посилання на ютуб і телеграм. Чекаю тебе там, готуємось до ЗНО разом і записуйся на мої річні курси.